Скільки коштує готова квартира в самому центрі Києва? Це трикімнатна квартира на вулиці Саксаганського, 68. Царська будівля 1911 року з залізобетонними перекриттями. Другий поверх з шести, загальна площа 123 метри квадратних. Дорогий ремонт у класичному стилі, паркет, мармур, натуральне дерево, якісна сантехніка, меблі та вся побутова техніка преміум класу. У санвузлах та кухні підлога з підігрівом. На всіх вікнах захисні ролети ззовні. Квартира дуже тепла і затишна, вікна виходять на вулицю Паньківську та у двір. Стан «Заїжджай та живи». Розвинена інфраструктура центру Києва, в пішій доступності освітні та розважальні заклади, універмаг Україна, НСК Олімпійський, Бессарабський ринок, кафе та ресторани, станції метро Університет та площа Українських героїв, а вартість 190 тисяч доларів. Якщо вас зацікавив цей об'єкт, пишіть в коментарях слово «купівля».